Привіт, мене звати Олена, я власниця турагенції Live Love Travel. І я майже не втратила свій бізнес і не втратила його завдяки VECTOR Group. Як це відбулося? 1,5 роки тому я пішла в іншу нішу, в діджитал, і була впевнена, що турагенцію час закривати, тому що на ці процеси в мене не вистачало ніякого ресурсу, а туризм взагалі дуже ресурсозатратний бізнес. І Юрій мені тоді сказав, що навіщо втрачати те, що має вже купу вкладених грошей, 9 років досвіду, 9 років роботи. Це просто треба довірити, набрати команду, і воно буде працювати без тебе. Мені тоді це здавалося чимось просто з області фантастики. Ми ще й в не найкращому становищі знаходились, ми з Харкова, там зараз туризм, скажімо так, <laughs> не те, що процвітає, ще й війна, люди не так подорожують, і дійсно було непросто. Але я таки ризикнула. І зараз вже місяці 4 я взагалі не приймаю участі навіть у веденні акаунтів, а це було постійно на мені, на моєму особистому бренді трималася вся турагенція. Зараз акаунти в соцмережах веде СММник, таргет запускає таргетолог, менеджер з продажів продають тури, і моя партнер керує всіма справами турагенції. А я спокійно займаюся іншими справами і також приймаю участь в стратегічних рішеннях. Насправді дуже зараз тішуся і розумію, що дуже б шкодувала, якби втратила цей бізнес. Це все-таки така велика була справа життя. Тому Вектор, дуже дякую, дуже дякую Юрію, що ми все це вберегли, що воно працює, розвивається. І я сподіваюся, коли війна закінчиться, ще й вистрелить з неймовірною швидкістю. Дякую.